Привіт! Сьогодні у нас таке досить цікавий буде майстер-клас. Будемо робити український віночок до платтячка. У нас моя донечка буде весною в садочку. Як вона сказала, я хочу зробити в тебе замовлення. Замовлення моє виявляється в тому, що в мене був ось такий каркас. Як його зробити, я скину ссылку в коментарях. Це є в попередньому відео віночок такий великий з калиною. І я робила таку заготовку, тоді робила я його більшу. І в нас сьогодні буде ось цієї заготовки. Висота її це є 9 см. Звичайний широкий обруч пластиковий. Ці гребінці я розрізала на двоє, на дві частинки. Їх, як ви бачите, ось зафіксувала спочатку стрічкою 0,6 см атласної. Це все атлас. Це є дешевий матеріал для такого обруча, це якраз саме те, що потрібно. Ця вся основа це є фоаміран глітерний. Це є одна частина. Ззаду він просто підклеєний фетром. Конструкція закріплена, це проволока, сінель, вона з дротиком. Тобто вона трішки додає форму тримання. Так сам каркас досить такий негромісткий і досить гарно буде виглядати. Тож, для початку нам потрібно його трішечки задекорувати зеленню. На барахолці є барахолка Handmade. Я взяла в дівчини ось це все, що є на столі. Вона розпродувала свої залишки, так як більше не буде робити нічого. Написала я до неї, вона мені відправила. Досить така приємна дівчинка. Ну що ж, будемо ми з цього сьогодні створювати красу. Це половинку вона мені вибрала, так що це обов'язкова умова була з того зробити, що я хочу. Ножниці я беру такі, які буде, як говорять, не шкода, тому що майже вся основа частково обклеїла листочками.
І почала приклеювати поступово квіти. Квіти приклеюються спочатку більшенькі, задається основа. Далі я хочу, є ось такі квіточки на таких гілочках. Досить багато у мене їх є, тому більшу частину основи, так як це дитячий вінок, він не повинен бути дуже важким. Хоч вона його і хоче, не завжди діти добре розуміють, наскільки це все буде продуктивно і продумано. Тому частково потрібно трішки схитрити, щоб вони не важко їй було на голові з ними. Це зараз вона заки бігає, то їй все цікаво. А на виступі в нас мінімум 45 хвилин 40. Інколи буває 50. Додатково з інструментів я використовую ось такі щіпчики, тому що з дротом всередині. Квіти клеїмо добре. Пояснювати, чому, я думаю, не потрібно. Всі ви були ж дітками колись, мабуть. І всі ми пам'ятаємо, як ми любимо з ними дуже обережно поводитись. Я повністю не забираю дротик, тому що він мені слугує як основою. Я його приклеюю до кінця. За цей дротик. Квіти у мене не однакові, тому якоїсь такої конкретно симетричності у мене немає. У мене так відносно, щоб було однаково. Деякі є приклеєні, деякі ні.
Це все просто поступово заклеїш, забиваєш одним словом. Ось. Ще залишилося тут. Буде ось така композиція готова. Такі цікаві квіточки, ось такими гілочками. Ось. І тут, мабуть, ще посередині дам. І по три штучки так є. Я коли їх купляла, забирала в неї, то уявлення не мала, на що я їх буду використовувати. Тому що досить об'ємні квіти, великі. Хотілося якогось такого вінка незвичайного. А ось якраз в садочку свого роду здійснила мою заповітну мрію. Кожний бантик, кожний віночок, кожний якийсь витвір мистецтва – це кожного разу якась нова історія. Не просто повторення чогось, бо там хтось зробив і я собі повторила. У творчих людей, от це, що закономірність така, це не просто повторення. Це має бути, як говориться, потрібно виносити цю ідею. Саме ідею створення чогось неповторного.
Ось так. Потрібно трішки часу, щоб це все присохло.
Та ні, все.
І так, ми все доклеїли до кінця. Задню частину я обробила просто калиною, щоб листочки не давати, тому що дітям воно буде зачіплятися за волосся. Так вона кругленька, волосся не буде сюди попадати, нічого зайвого. Сама конструкція не є важка. Дякую за увагу. Пока-пока.